На Полтавщині діятиме проєкт реабілітації для військових та їхніх родин. Коли почне працювати?
Тут нема такого, що 10 днів і цього буде досить. Це постійна робота над собою.
Релокований бізнес. Переселенець з Донеччини на Полтавщині розвиває виробництво оцту та соків.
Ця гребля прострілювалася, і ми якраз машина, евакуатор їхала, і у нас там то сліво, як війну, то виходить, то сліво взриви були такі.
У Полтаві відкрили безплатний клуб для жінок та дівчат, які послуги надають.
Багато питань, пов'язаних з трудовим законодавством, це звільнення або прийняття на роботу.
Захисники України з Горішньоплавнівської, Коломацької та Опішнянської громад полягли під час повномасштабної війни з Росією. Про це Суспільному повідомив речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. Житель міста Горішні Плавні Ігор Радченко загинув 17 липня. Це сталося під час артилерійського обстрілу біля села Мала Токмачка Запорізької області. Чоловік мав звання старший лейтенант, розповів Істомін. Як повідомили Суспільному у Горішньоплавнівській міськраді, бійцеві було 48 років. У нього лишився батько. Поховали воїна 24 липня у місті Горішні Плавні. Також під час захисту України поліг Олександр Кравченко із села Василівка Полтавського району. Це сталося у бою 22 липня біля села Миколаївка Харківської області. 52-річний боєць мав звання молодший сержант, розповів речник обласного ТЦК та СП. Поховання воїна запланували на 26 липня. Про це Суспільному повідомив голова Коломацької громади Євген Почечун. У бійця лишилися дружина, двоє доньок та сестра. І ще один полеглий воїн Олександр Бабич. Як повідомив Суспільному Роман Істомін, боєць загинув 20 липня біля селища Північне Донецької області. Мав звання солдат. Чоловікові було 32 роки. Олександр Бабич народився в селищі Опішня на Полтавщині, розповів Суспільному спеціаліст цивільного захисту та військово-мобілізаційної роботи Опішнянської селищної ради Олексій Каніболоцький. За його словами, у війську чоловік був стрільцем-снайпером, у нього лишилися батьки та брат. Поховання запланували на 25 липня у селищі Опішня.
Біля спеціального тренажера із фізичною терапевткою працює Олександр. У одному із санаторіїв у Миргороді він проходить реабілітацію після поранення.
Два, здоровою, раз, хворий крок. Зійшли, розвернулися. Тримаємося.
Поранення від танка, ну, осколкове, наскрізне поранення, перелом ноги лівої. А ну, ще осколки у бедрі, І в плечі. Ну, з бедра не будуть витягувати, з плеча витягувати.
Із серпня на базі одного із санаторіїв у Миргороді, що на Полтавщині, почне діяти пілотний проєкт соціального відновлення та реабілітації для військових та їхніх родин, а також членів сімей загиблих воїнів. Про це розповів Суспільному Олександр Біленький.
Вже діє меморандум між Мінсоцполітики, Міністерство оборони та громадська організація «Коліщата» для соціальної реабілітації. Ми на сесії 28 липня будемо приймати зміни до нашої програми комплексної реабілітації, де будемо зазначати певну суму 2,5 мільйона до кінця року для того, щоб теж доєднатися і надати послугу цим категоріям людей.
У всіх різні поранення, тобто, ну, там різний психологічний стан. Ну, кожному своя треба там підтримка, лікування. Я думаю, що те, що з родинами, то набагато краще буде. Родинна підтримка якась.
Триватиме санаторна реабілітація 10 днів. Із пацієнтами працюватимуть, зокрема, психологи, соціальні педагоги та терапевти.
Ми до цієї роботи готові. У нас створені спеціальні мультидисциплінарні команди, до складу яких входять ерготерапевти, помічники ерготерапевтів, фізичні терапевти, помічники фізичних терапевтів, підготовлені лікарі фізичної і медичної реабілітації, підготовлені кабінети, оснащені кабінети, де ми проводимо навіть соціалізацію людини.
Крок, перешкода, крок, перешкода. Тут нема такого, що 10 днів і цього буде досить. Це постійна робота над собою. Ми тут і як психологи повинні їх адаптувати, розказати, написати програму реабілітації, підлаштувати під них на базі соціальної їхньої підготовки. Випрацьовуємо нейроможливості їхнього психологічного стану до адаптації фізичної активності.
Як розповіла директорка санаторію Ніна Мельник, медико-психологічну реабілітацію військовослужбовців у санаторії проводять із 2014 року. За цей час тут допомогу надали 3 тисячам людей.
Насправді деяким після того всього важко трошки адаптуватися до звичайного цивільного життя, тому потрібно однозначно. Те, що військові тут будуть разом з родинами, це однозначно це дуже класно, так як ми подовго не бачимо своїх родин, жінок, дітей.
До кінця 2023 року таку реабілітацію у регіоні зможуть пройти 250 військовослужбовців та членів їхніх родин, розповів Олександр Біленький.
Управління соціальної політики громад, вони будуть вести реєстри, і саме громади нам будуть подавати кандидатів, людей для того, щоб ми формували оцей пул для самого процесу реабілітації. А потім уже самі громади будуть в процесі після того, як відбудеться реабілітація тут, вони будуть надавати індивідуальні послуги, як адміністративні, тобто розповідати, які права є зараз у військовослужбовців. Ну і в індивідуальному порядку будуть теж надавати певні послуги.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Іван Дегтяр показує ємність, у якій дозріває яблучний оцет.
Уксуснокислі бактерії переробляють яблучний сидр в яблучний оцет. Там зверху така плівка плаває, оцтова матір. Цей оцет зріє 9 місяців, як вагітність у жінки.
Іван Дегтяр – співвласник садівничого товариства. До повномасштабної війни жив і працював у Слав'янську Донецької області. У липні 2022-го через обстріли евакуював підприємство до Решетилівки на Полтавщину.
Розуміємо, що яблука визрівають, і якщо ми не підприємемо якихось кроків, то залишимо наших споживачів без оцету. І коли вже липень і яблука пішли, то ми швиденько зібралися, бо війна затягувалася і виїхали. Коли ми переїжджали греблю, а у нас, виходить, під Ізюмом цей сад, і, виходить, ця гребля прострілювалася, і ми якраз машина, евакуатор їхала, і у нас там то сліво, як війну, то, виходить, то сліво взриви були такі, вода, стовби водні, так що таке дуже, <laughs> дуже було таке запам'ятаюче таке враження.
Приміщення для виробництва Іван Дегтяр орендує. Обладнання, говорить, придбав за грантові кошти.
Коли приїхали на Полтавщину, грошей, як завжди, нема. 3 чи 4 гранти ми виграли, під мільйон гривень надходжень було від іностранних партнерів і місцевих благодійників.
Окрім оцту, на підприємстві виготовляють соки. Сировину, за словами Івана, купують у місцевих.
На день ми можемо робити 2,5-3 тонни соку. Все залежить від сировини. Вже масово пішло там яблуко, то там 1,5-2 тонни за зміну люди роблять.
На виробництві задіяно троє працівників. Серед них 15-річний Владислав Левківський.
Клею наклейки на бутилки під оцет. За день десь таких ящиків 10 штук. Вирішив за літні канікули трошки підзаробити грошей. Давала мама дозвіл, все домовлено.
Олег Заморін на виробництві працює 4 місяці. Каже, що до Решетилівки переїхав із Донецької області 2015 року.
Я соковарив, який ось, ну, на даний момент зараз ізготавлюю сам ось котел, ізготавлюю паровий. Робоче місце собі будую. Будуть томатні соки робитися і томатна паста. Ось отакий апарат, це ми теж з Іваном Петровичем вдвох потихеньку, не спіша, ну, збудували. Оце ось буде у нас літній цех по виробництву томатів.
Ми роздали безкоштовно більше там під 20 тисяч кущів томатів місцевим домогосподарствам. Люди вирощують, і от наступного тижня маємо вже почати закуповувати цю сировину людей, що виростили, бо Херсонщина була затоплена.
Того року була окупована, і щоб цю нішу трошки восполнити, ми зайнялися томатами на Полтавщині.
У планах Івана Дегтяра масштабувати виробництво та започаткувати оглядові екскурсії підприємством. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Приблизно 242 тисячі 620 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 660 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 11 танків, 13 бойових броньованих машин та 17 артилерійських систем. Також один засіб ППО та 5 безпілотників. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 10 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн та ще 2 одиниці спецтехніки. Збито 9 крилатих ракет. Крім того, за день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та реактивних систем залпового вогню.
У Полтаві в одному з укриттів бізнес-центру відкрили безпечний жіночий простір. Опікується проєктом громадська організація «Дівчата». Клуб відкритий для жінок та дітей обох статей, але закритий для чоловіків, каже Дар'я Чекалова.
Працюємо в Україні з 2019 року, і до повномасштабного вторгнення ми в основному працювали у сфері сексуальної просвіти. Коли почалася повномасштабна війна Росії, ми дуже сильно розширили нашу діяльність. Це простір, який буде функціонувати в рамках нашого спільного проекту з ЮНІСЕФ, дитячим фондом ООН. Вони є донором цього проекту.
За допомогою тут можна звернутися до психологині, юристки чи соціальної працівниці. Послуги безплатні та конфіденційні, розповіла Чекалова. Для консультацій працюватимуть окремі кабінети.
Багато питань, пов'язаних з трудовим законодавством, це звільнення або прийняття на роботу. Також це питання отримання певного статусу, правова допомога.
Ми зараз їм роздаємо анкети, на яких вони висловлюють свої побажання, де, в яких заходах хотіли брати участь, і в подальшому будуть, зареєструвавшись на нашому телеграм-каналі, який чітко подається на наших візитівочках, будуть обирати той захід, який буде цікавий, і на призначений час з'являтися.
На консультацію чи групові заняття жінка може прийти з дитиною. Для цього у безпечному просторі створили необхідні умови.
У нас завжди є маленький corner space для дітей, де є іграшки, де мама, коли приходить на консультацію, завжди може залишити свою дитину. У нас будуть різні майстер-класи, це від там малювання, це може бути в'язання, це може бути свічковаріння, ми розглядаємо, так, йогу, можливо, навіть захист себе.
Ірина Цимбалова переїхала з Харківської області на Полтавщину в квітні минулого року. Про захід дізналась з соцмереж.
Нові знайомства, як то, не знаю, відволіктися від подій зараз війни.
Вдома теж у нас троє діточок. Для мене це, ну, вийти в світ. Лекції було б цікаво, малювання теж я люблю.
Наталія Чернишенко також переселенка. На відкриття клубу прийшла з донькою Альоною.
Ми опинилися в такій ситуації, ми з Херсону самі, дитини нема з ким спілкуватися. Ну, тут дітки, якби оце і радує.
Такий безпечний жіночий простір вже діє у Бучі на Київщині. Протягом місяця з'явиться у Сумах, Харкові та Павлограді. Проєкт планують реалізувати до кінця цього року. Оксана Іванова, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 15 до 20 тепла, вдень плюс 28, плюс 33. В обласному центрі вночі 17-19 вище нуля, а вдень від 29 до 31 градусу тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.